В обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая відбулася виставка, присвячена Всеукраїнському дню художника. Виставка «Осінь» – уже традиційний творчий звіт художників, який щороку проводиться у стінах музею напередодні їхнього професійного свята. Цьогоріч у виставці взяли участь сто п'ятдесят сім митців. Серед них як і метри Закарпатської школи живопису, так і активна творча молодь.
Це означає, що це форум такий, що і маститі художники, і імениті, постарше покоління виставляє свої роботи на розсуд. І форум є для молодих художників. Це, я підкреслюю, це дуже важливий форум. Ну, не треба забувати, що у нас два учбових заклади в Ужгороді є, яке випускає, допустимо, як художників, як прикладників, тобто людей таких, які творчо розвиваються. І воно не може не поповнюватися. Для кожного художника, для кожної особистості є перша виставка, перша. Тобто ці всі речі для того, щоб ми, ми звичайно, об'єктивно подивилися на ті процеси творчі, які відбуваються в області.
Презентовану виставку склали двісті двадцять дві роботи, які попередньо були відібрані спеціальною комісією. Під час офіційного відкриття виставки привітали художників із професійним святом і представники влади краю та відзначили почесними грамотами Закарпатської О Д А та обласної ради. За словами мистецтвознавця Олени Приходько, виставка приємно вражає високим виконавським рівнем, патріотизмом та активною громадянською позицією митців старшого покоління, а також молодих авторів.
Як старше покоління, вже знані наші майстри представлені, держать оту дуже високу планку закарпатського мистецтва, власне, що є гордістю нашого краю, так і наша творча молодь. Творча молодь частково іде дорогою своїх вчителів, наставників своїх, там дотримуються таких традиційних форм живопису, а частина молоді, навпаки, дуже активно шукає своїх шляхів у мистецтві. Ну, я думаю, і ті, і інші знайдуть своє самоствердження у загальній картині нашої краєвої художньої культури. Ну, що, на мій погляд, здається, є таким прикметним в сьогоднішній експозиції, те, що наші метри, наші вже знані, визнані наші художники, хоча вони є абсолютно впізнаваними в контексті цієї експозиції, вони якось відкрилися Такими новими, несподіваними, а може і очікуваними гранями свого мистецтва. Ну, тут я би хотіла перш за все згадати і Володимира Васильовича Микиту, і Івана Васильовича Бровді, і вже покоління слідуюче, наступне покоління, це і Мічка, це і Борис Кузьма, це і Саша Громовий. Вони ніби якось в тому ж руслі, в тому ж річищі свого мистецтва продовжують свою мистецьку програму, але розкриваються якимись новими якостями живопису. На цій виставці якось оця тема патріотизму, над своєї національної самосвідомості, усвідомлення своєї національної приналежності, вона звучить якось особливо загострено.
Триватиме виставка з нагоди Всеукраїнського дня художника до двадцять шостого жовтня в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.